Цибенко. Удар з лівої ноги. Удар від Чередника у ближній кут. Який? Цибенко. Удар від Цибенко! М'яч у ворота. Від стійки м'яч летить у сітку. 1-0, п'ята хвилина. Футбольори, друзі, виходять у лідери. Сергій Цибенко, граючий тренер червоно-чорних, забиває перший гол у цьому матчі. До штрафної площі завершилася виходом м'яча за межі поля від червоно-чорного гравця. Турченко. Мойсенко. М'яч у опонента. Цибенко. Стельмах, Чередник, один дотик. Стельмах, футбольори довели до голу. Футбольори забивають вже 2-0. 12-та хвилина. Класна атака червоно-чорних. Здорово все розіграно. І 2-0. Цибенко, Сергій. Зліва Сергій Цибенко. Цибенко. Стельмах. І Лобанов з лівої. Чередник надалі. Для номінальних гостей. Всього в SOROKI TEAM. Разі два порушення. Цибенко з правої. Рикошет м'яч у ногу Космачевського. Продовжують червоно-чорні розігрувати на чужій половині. Відіграє Космачевського. Цибенко входить. Цибенко бере голкіпера на себе. М'яч опиняється в ворот. Футбольори роблять 3-0.
Сергій Цибенко забиває вдруге по ходу першого тайму. Мерзлюк. На Андрейчева пас, і ось він момент у Сорок. Сорок. Андрейчев. 3-1. Четверта хвилина другого тайму. Вперше відзначаються номінальні гості. Виринає на чужу половину поля вісімка. І цей момент він вирішує. Сергій Андрейчев. М'яч виходить на кутовий. Гол! Мойсеєнко відгукнувся на простріл від Цибенка з кута поля. Забиває п'ятірка футбольорів. 4-1 маємо. Перший гол Мойсеєнка в цій зустрічі. І вже третя результативна дія Сергія Цибенка. Удар від Мерзлюка. У ближній верхній кут цілить м'яч у Мойсеєнка. Верховий пас з лету. Удар. Остапенко переводить м'яча на кутовий після удару Вадима Вадима. Виходитимуть сороки. Панасюк віддав і розганяє центром Корж. Андрейчев вийшов Троцюк, як же близько. Андрейчев. Червоно-чорні заволоділи Кузовов з лівої. Влучив м'ячу. Удар з правої ноги від Цибенко. Стельмах момент. Вийшов Остапенко. Виручав кіпер. Контрвипад Якіс. Контрвипадом. Мчать футбольори назад, але точно, точно у ворота. Денис Мерзлюк 4-2. Сороки забили вдруге. Цибенко влучає в Турченка, намагаючись його перекинути. Турченко, Турченко, Турченко. М'яч торкається. Базаров. Проходить Антона Космачевського. І з правої. Не буде атаки від Сорок. Але свої аргументи приводить Турченко. Момент! Троцюк грає. Виручив зараз.
Панасюк! Сік! Гол забивають Сороки втретє. Вони таки дотиснули. Це стійка. Сороки її підкорили. Вона заважала відзначитися в одній з минулих атак. Але зараз Андрій Панасюк у колективу в червоно-чорній формі. І Панасюк! Футбольори відстоюють 4-3. Панасюк влучив у суперника. Добивання з меж штрафної площі від Турченка. Прийшлося в Кузовова. Буде ще простріл. Відбиваються футбольори.